То, власне, я мав більшу можливість поспілкуватися, тому що по дорозі на Яворівський полігон, де він представив техніку на війну, і потім на дорозі назад ми в тому числі і говорили про вугілля. Повірте, що президент, я, ну, він, напевно, не мав такого близького дотику, але, напевно, матеріали, які йому готували, він чітко розуміє, що треба для того, щоб вугільну галузь підняти. Я думаю, що тут президент України є нашим союзником в цій справі. Просто, напевно, біда, що в нас бюджет приймається, що всі хочуть поїхати на Різдво на канікули, і замість того, щоб сісти і добре його розглянути, то всі по ночах тиснуть кнопки, і воно потім виходить то, що воно виходить. Ну, але це таке. Друге питання, яке є, це інфраструктура. Ми говорили на Сокальщині, де були представники сільських рад, був міський голова Червонограда, міський голова Сокаля. Я би дуже хотів, щоб ви собі часом не подумали десь так, що от приїхав голова адміністрації, завтра будуть будуватися дороги. У мене було питання, хай пробачить Олег Васильович, але під час його виступу в мене було питання, я розумію, що зимою ніхто доріг не будує, тому що вони зійдуть разом зі снігом, але чого ями по коліна, то ми якби з Олегом Васильовичем обмінялися думками, бо я не розумію, що не можна взяти шуфлю і не засипати щебенем ями, де вже не можна проїхати машині. Ну, але це ми собі окремо поговоримо із головою адміністрації, і з керівником облавтодору. На інфраструктуру потрібні кошти. Я маю великий жаль, ну, бо я не хочу нікого звинувачувати, це не моя робота, моя робота дивитись вперед, але я маю великий жаль, що минулого року сто двадцять мільйонів гривень в області повернулися назад до Києва, ті, які були не використані на ремонт доріг. Я маю з цього приводу великий жаль. І я, звичайно, прекрасно розумію, що, ну, що не будуть завтра дороги такі, як у Львові, тому що у Львові до таких доріг йшлося сім років. У нас сім років нема, це зрозуміло. Але я так само не розумію, і ми це дискутували, тобто в мене було зауваження до фінансистів, які почали розказувати, що в районному бюджеті не можна передбачити кошти на ремонт доріг. Я так не вважаю, і про це ми говорили з головою адміністрації, головою районної ради. Ми плануємо в обласному бюджеті, я думаю, що депутатський корпус підтримає цю річ, ми плануємо в обласному бюджеті закласти цього року сто мільйонів гривень на ремонт доріг, тому що, ну, воно вже дійшло до ручки, до краю. Завтра, будучи в міністра палива і енергетики, я думаю, що Доб'юся до керівника служби автомобільних доріг, і ми з ним поговоримо про дорогу, бо дорога на Червоноград, на Сокаль – це є дорога міжнародного значення, ну, якби всі зрозумілі речі. Це є друга річ. Третя річ – це є війна. Формула дуже проста. Хоча, хоча ми, думаю, завтра похорон на Сокальщині, сьогодні привезуть хлопчину, який був на Майдані,
Поранений був, вижив.
був на Майдані в десятій, так, десятій Сокаль,
Поранений в око був, вижив.
десятій Сокальській сотні, і він, напевно, кращий від нас, бо, бо він не сидить тут вдома, а він пішов туди, і він боронить нашу хату, боронив нашу хату там. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що той, хто йде воювати на схід, що він не йде захищати Донбас, він не йде захищати Луганську область, він йде захищати нашу хату. Тому що ситуація є дуже проста. Якщо хтось думає, що москаль спиниться в Харкові чи москаль спиниться в Вінниці, то це не так. І не сумнівайтеся в цьому. Тому нам нашу хату треба захищати на східному кордоні України. І виходить так, напевно, що двадцятого січня буде нова хвиля мобілізації, і ми маємо серед суспільства породити розуміння того, що без того ми просто не обійдемося. Знаєте, мені говорити простіше, бо так виглядає, що я найближчий рік, напевно, сам не візьму автомат в руки, а діти ще занадто малі, що ще не годні тримати. А чиясь дитина мусить поїхати туди. І я це розумію, яка то біль. Але не поїде туди, ну, будемо ходити тут з автоматом. Ви ж прекрасно розумієте, що все, що відбувалося на Сході, воно готувалося тут, на Західній Україні. Але Боженька так, так вирішив, і люди, ніхто не вірив, знаєте, що люди будуть мати такий стержень, і що люди зможуть це посунути і розвернути в другу сторону. Це третя річ. І четверта річ, власне, чого я тут. Знаєте, проблема влади, напевно, є найбільша в тому, що ми боїмося говорити з людьми. Я не думаю, що ви мені там сьогодні наговорите багато дуже добрих речей. Але якщо я вас не буду слухати і не буду говорити з вами, то ви собі так і будете далі думати, що влада – це хтось такий незрозуміло хто, прийшов накрасти трохи і швиденько втекти.
Тому, коли я їхав сюди, ну, шахта це зрозуміло, з сільськими головами, з адміністрацією поговорити це зрозуміло, з силовими структурами це зрозуміло, але я попросив голову районної адміністрації, міського голову, щоб ми зустрілися також з представниками громадських організацій. Підійшли люди, які працюють на шахтах. Дуже добре, Ігор Іванович, що ви закликали їх сюди. Ну, бо все одно я ж би не втікав через задній хід, все одно ми би сіли, поговорили і порадилися, що як. Тому для мене важливо почути вас. Що будете говорити, кожен має право говорити все, що вважає за потрібне. Будете говорити, що погано щось, я буду слухати і мені це якби важливо. Якщо щось добре скажете, ну то напевно треба похвалити ту людину, яка зробила щось в житті добре. Я би хотів, щоб в межах години часу от у нас вийшла така розмова.
У нас Добротвірську забрав Ахметов, держава. Тобто це наше вугілля червоноградське йшло туди напряму, і наші шахтарі, і наше місто мало якісь прибутки, бо була зарплата, були...
Ми про це говорили якраз з шахтарями і,
А можна піднімати таке питання, щоб націоналізувати обратно дядька Ахметова?
і перед цим, і перед, і перед цим говорили про це з е, виконуючим обов'язки генерального директора, тому що Добротвір, Бурштин хоче купляти е, вугілля по сімсот гривень, ну з хвостиком сімсот гривень. Вугілля України становило ціну тисячу сто гривень. І, власне, я ж хочу завтра про це з міністром говорити, що так бути не може, тому що тут плече транспортне отаке, а то, що возять зараз Вуглегірськ, по-моєму, Вуглегірськ, по-моєму, зараз возять, ну, туди є кусок дороги. Тому завтра про це з міністром буду говорити.
Можна ще доповнити, в нас ще є центральна збага- збагачувальна фабрика. Е, До сих пір ніхто, скажімо так, ну можливо хтось і знає, але до сих пір серед мас людей ніхто не знає, хто її директор, взагалі як вона існує.
Знаю. Вони, вони після сьогоднішньої нашої розмови, я думаю, що вони на мене образилися, але нічого, переживуть. Тому що я їм говорив деякі такі різкі речі, що якщо вони думають, що вони просто будуть накручувати на тоні і помножити на три, і це буде йти в приватну структуру, то так не буде. Тому що, а якщо воно є приватна структура, то приватна структура повинна думати про те, як заробляти гроші, як працювати. Але ми мусимо дуже чітко розділити колектив підприємства, бо це люди, які, по-моєму, з серпня місяця сидять без зарплати.
Так, так.
І друге, власники, яких не можна знайти. Я так от питав, бо там, там перший заступник директора на мене ображався, я кажу, ну послухайте, якщо я є власник підприємства, то я сиджу тут і переживаю за свій прибуток, так? А якщо я не переживаю за свій прибуток, то це треба забрати назад в державну власність, і тоді воно буде зовсім по-іншому. Правильно я говорю?
Так, так. Дякую.
Ну вони на мене ображалися, ну, ну ображаються, ну що одні на мене будуть ображатися. Це таке.
Будь ласка.
Можна запитання? Сімчук Василь, місцева самооборона і просто як мешканець міста Червоноград. От ви агітуєте е, захищати батьківщину, вже рік пройшов, люди віддали своє життя. Скажіть, будь ласка, до яких часів ми маємо чекати, коли у нас не буде корупції во всіх ешелонах влади, во всіх, з місцевого рівня і по саме вище. Це люди віддали своє життя. В нас куди не сунься, медикам треба дати, міліцію треба дати, шахтарі, щоб на шахту влаштуватися, вони дають.
Чотири тисячі доларів.
І в нас, вибачте, директори
чотири тисячі доларів ціна.
Чотири тисячі доларів
їздять
Зброя.
треба дати.
чотири.
Ви чуєте, що кричать?
Оце шахтарі говорять. Вибачте, до яких часів ми будемо дивитися і не бачити, що в нас чиновники їздять на дорогих авто. Це в нас як називається? Ти йди віддай життя, а ми тут маму небесну зробимо для людей, чи як?
Коли тридцятого грудня, коли тридцятого грудня президент представляв мене у Львові, я в присутності президента сказав, що є три речі. Перша річ – це війна, друга річ – це корупція, третя річ – це інфраструктура. І сьогодні я в Сокалі говорив те ж саме, що ніякий підприємець не буде хотіти сплачувати будь-які кошти до бюджету, якщо він буде знати, що половина цих грошей розкрадається. Я вам говорив сьогодні про вугілля, я там про вікна ми говорили ще в Сокалі, про всякі такі речі. Повірте, що я не знаю, скільки я буду працювати на посаді голови обласної адміністрації, місяць, рік чи довше, але повірте, що цей час мені то все вистачає. Цей час буде зроблено все, щоб викорінити корупцію. Треба буде, треба буде силою це зробити, значить будемо робити через силу. Треба буде робити по-іншому, значить будемо робити по-іншому. Знаєте, от в мене дуже просте правило. Якщо би так кожен чиновник жив, я думаю, що це було б не найгірше. Я своїх підлеглих питаю, ви мені гроші якісь носите? Не носите. Якщо ви мені ніякі гроші не носите, чого ви повинні в когось їх збирати? Правильно? Правильно. Тому, тому корупція це є сьогодні, я думаю, що це навіть більша проблема, ніж війна. Бо якщо би не було корупції, то, напевно, ніхто би і не посмів рушити на територію України. От відпроважали ми чотириста десантників вісімдесятої бригади восьмого січня. Дай Бог, що вони всі вернулися там живі, здорові і, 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 і так далі. Але я ж прекрасно розумію, що тільки зараз вони...
За корупцію це є, я думаю, що це сьогодні є важливіше, ніж війна. Бо війну
Це не тільки корупція в тих сферах, що я назвав, я вибачаюсь, це ще корупція в митницях. Ви подивіться, у нас на митниці ті самі люди, вони тільки помінялися з одного пункту призначення в інший. Ті самі люди. Це виявляється, ну за що? За що ж тоді люди боролися на Майдані, за які такі ідеї, щоб люди просто перекамуфлювалися і перейшли на іншу, на іншу митницю? Я не кажу, що вони, може, погані працівники, хороші працівники, хай працюють.
і так
Але коли людина їде, привожу вам приклад, техпаспорта не маючи, коли весь світ так їздить, ти взяв машину, ти вже власник, все, незалежно, на тебе машина записана чи ні. Дай двадцять гривень, інакше тебе вернуть. Це я для когось правду може відкрив, або для когось очі відкрив. І в нас так послідовно це продовжується. Нам говорять, що щось міняється в країні. Ви тільки ідіть, ідіть там, робіть те, що вам говорять, а приїжджають хлопці, вони в шоці. Хлопці мусять іще доказувати, що вони були в АТО.
є ще, є ще третя проблема податкова. От я казав одному чоловіку з податкової, ну нащо ти йдеш на цю посаду? Ну ти ж був, там всі люди тебе пам'ятають з третього, четвертого року. Ну так здалося, що тебе ніхто не зловив за обшивку і, і не ви... Нащо ти туди ще раз йдеш? Ну але знаєте, знаєте, гроші вони деколи людину гублять.
Ви тут так гарно розказуєте про вісімдесяту бригаду. Ви знаєте, скільки хлопців не повернуло в цій вісімдесятій бригаді?
Ну, знімай, бавися в тому телефоні.
Якраз тридцять першого серпня, коли був взятий Луганський аеропорт. Вам відомо це?
Знаю.
І ви знаєте, що хлопців, які зникли безвісті, Міністерство оборони занесло списки загиблих. Ви це знаєте? Я вже три місяці убиваю пороги Міністерства оборони, і Іван киває на Петра, Петро киває на Гаврила. Точки їх, як вони були, от в мене є копія того сайту. Три хлопці, які пропали безвісті, вони є в списках загиблих. Хоча по всіх трьох Д Н К було взято, батьки поздавали Д Н К. І чому пан Копачинський, який залишив своїх шістсот солдатів в аеропорту на призволяще, він зараз є зам генерал, генерального штабу? Ви це не відповісте?
Дивіться, пана Копачинського, що він зам генераль... начальника Генерального штабу, я не знаю. А по Д Н К ми стикалися у Львові з тією самою проблемою. Якщо маєте терпіння, то дослухайте мене. І якщо маєте конкретні прізвища, то давайте по конкретних людях подивимося, тому що у Львові я цю всю процедуру пройшов так само з батьками і з дітьми.
То яка процедура? Батьки з розуму сходять. Мати, яка просиділа три тижні в Києві, зійшла з розуму і зараз вона в психлікарні вже є.
Лишіть мені це, добре?
Потім три солдати, це ні, це три солдати, це мій малий. Вони по тім солдатові мені сказали, де він є.
А, а, а свій, свій,
Коли я звернулася до Рубана, він мені він мені сказав, він мені сказав, що він розысками не займається.
свій номер лишіть ще. Лишіть свій номер і по цих хлопцях подивимося.
Можна доповнити? Е, По телебаченню.
А можна, а можна хтось другий, а тоді ви ще раз, добре? Ну, якщо...
Два слова буквально.
Будь ласка.
Е, зараз іде ротація, відбулася, по телебаченню показувала, як кажуть, наших е, з Донецького летовища солдат. Як так? Яка війна, якщо наші солдати на ротацію їдуть через блокпост сепаратистів, блокпост сепаратистів переглядає, що ви везете, шоколад, не шоколад, сигарети забрали, сказали, з автоматами їдете, з тим не їдете. Яка то війна? Сьогодні воюємо, завтра ми проїхались, післязавтра все на восьму годину, там, ну образно кажучи.
Принижують солдатів наших.
Ну, як то так? Які, через які пости переїжджають е, наших постійно, ну мається на увазі, наші їдуть і сепаратисти дивляться, з чим ви їдете. Тих сюди, тих туди, все, завтра воюємо далі. Все. Тож, тож не, не війна.
Дивіться, я думаю, що буде правильний вихід, буде правильний вихід. Як ми з вами одягнемо форму, візьмемо автомат Калашникова і не тут будемо це дискутувати, а поїдемо туди, подивимося, як там виглядає.
Можливо, я з вами згідний.
І вами з вами, якщо ви так думаєте.
Я думаю, що... Так, так, я ж кажу, я ж кажу, набагато цікавіше воно там виглядає,
Нема питань.
Коли, коли діти чиновників підуть туди.
ніж тут. Прошу.
Питання війни, звісно, дуже тяжко. Ми маємо дякувати Богові, що в нас війни немає. Але мене цікавить е, таке питання. Дивіться, закупляли в Африці вугілля, п'ять мільйонів втратили кожного місяця. Закупляли на Казані вугілля, закупляємо в Росії. А наше вугілля, куди воно дівається? Чому наші шахти закриваються, люди сидять без роботи, шахтарі сидять без зарплат?
Мені єдине, от я перепитував всіх шахтарів, і ну, всі в один голос сказали, що це правильно. Це консервація шахти Зарічна, суха консервація. Всі інші, ну, я от сидів, сиділи профспілки, сиділи директори, я їх при всіх перепитав. Правильно, коли я завтра буду казати, що консервація шахти Зарічна, це правильно, а цих п'ятсот людей, п'ятсот двадцять вісім людей, які там працюють, їх візьмуть на іншу роботу. Всі мені в один голос, і профспілки, і директори сказали, що це правильно. Все інше, мова буде йти не про закриття, а мова навпаки, щоб поглибити там до нового пласту, для того, щоб підняти обсяги видобутку.
Чому нам не платять зарплату? За листопад місяць.
Ну, дивіться, це якби, я думаю, що це не, не якась там моя там особлива заслуга, але я чесно, такий момент вийшов, що можна було за двадцять мільйонів, які надійшли від вугілля України, і двадцять два і дев'ять, по-моєму, які надійшли з державного бюджету в кінці грудня, от Олег Васильович не дасть збрехати, на нараді якраз за тридцятого числа якраз зранку, коли була, бо я зібрав зранку ще перед представленням голів районних адміністрацій, це вдалося провести і прокрутити. Завтра будемо говорити про те ж саме і про зарплату. Добре, що це вдалося, тому що іншим це не вдалося. А тут якби сорок мільйонів в останній день надійшло. Питати когось там п'ятого-шостого числа, ну нема кого питати п'ятого-шостого числа. А завтра буду, ну дивіться, нині тут, завтра в Києві разом з головою Волинської адміністрації, міністра палива і енергетики, щоб говорити про гроші і про зарплату. Там хтось піднімав руку, так.
Крут Михайло, люстраційний комітет. У мене перше побажання до вас і вам побажання, і я думаю, мене підтримають всі присутні тут, щоб Бог, Господь Бог дав вам е, во всьому мудрості, наснаги, сил, здоров'я, щоб це нелегке поприще, яке ви очолили, щоб це легку боротьбу, легку.
Є повідомлення. Бо все одно, ну, це було би дуже добре, то, що ви кажете, відслідкуйте. Ну, але коли до тебе прийде десять листів, ти ще відслідкуєш, прийде двадцять, ще відслідкуєш, коли прийде сто двадцять, не відслідкуєш. У Львові було зроблено дуже добра річ, і я думаю, що вона буде зроблена в області. Там людина, яка зверталася на гарячу лінію міста, з контролю знімали в двох випадках. Перший випадок, коли позвонили до людини, і людина сказала, що добре, я задоволена, ну, бо деколи щось і не можна було зробити, але людина підтвердила, що вона задоволена. А другий випадок, ну, оскільки якби міський голова доручив це був мені, другий випадок, це я за своїм підписом казав, що це звернення, будь ласка, зніміть з контролю. Чого, ну, скажімо, казав, що зніміть з контролю, ну, були різні звернення. Ну, деколи так, що, знаєте, така напружена ситуація, деколи було звернення, що е, зробіть щось, якусь допомогу, бо в підвалі бджоли бігають як коні і заважають мені спати. Ну, ясно, що ту звернення треба було зняти з контролю, але це дало якийсь певний результат. І я думаю, що таку річ ми запровадимо в Львівській області. Принаймні людина, яка звернулася, вона буде знати, що є зворотня реакція. Ну, а якщо є якесь дискусійне питання, то тоді, коли їх є там десять-п'ятнадцять, їх тоді можна проконтролювати. Я думаю, що ми цю річ мали би запустити вже на початку лютого, і тоді від людей буде зворотній зв'язок, зворотня реакція. От такі.
От, з приводу того, що ви сказали, чи не є доречно зробити в межах області провадження всіх будь-яких звернень громадян, де є змога сорту їх класифікувати по напрямках, по виконавцях, по регіонах, по вартості виконання і Ну, класифікувати по різних ознаках. Це перше питання. І друге питання. Е, значить, нам двадцять три роки, перепрошую, не в обіду вам сказано, дуже багато, ви недавно працюєте, так? Не настільки давно. Нам двадцять три роки чиновники пояснюють. Я хочу сказати, як громадянин України, що пояснюють винні. Чиновник повинен або виконувати, або йти геть. Чому? Тому що пояснення приймають дві особи. Це слідчий міліції, якщо людина вчинила щось недобре, і Господь Бог, якщо дається е, священник, там, на сповіді священника. Тому нам потрібен результат. По цьому я вам кажу, що дорога оце від Червонограда до Перехрестя, кожних два роки, якщо ми порахуємо кількість автомобілів, які там їде, збирає коштів рівно настільки, що її можна по вартості десь приблизно, там, скільки там, мільйон коштує кілометр, чи там два, я не знаю, орієнтовно, ви, певно, краще знаєте. І кожних два роки можна прокладати по-новому. Ці кошти здані, ці кошти пішли. Є люди, які ними неправильно розпорядились, чи вкрали, чи так далі. Будьте добрі, як представник всенародно обраного президента України, якого ми всі обирали, коштом тих, притягніть тих людей до відповідальності, стягніть з них необхідні кошти в компенсацію там, громаді міста Червонограда, побудови дороги і так далі. Тобто гроші були, вони пішли. Є винні, які їх використали чи не за призначенням, чи привласнили і так далі. Дякую.
Дякую. За друге, і ми вже про це говорили, а по першому, я думаю, що такий дослідний центр ми зробимо, що це правильно, щоб людина, яка хоче, могла подивитися, де воно зараз є і за скільки часу зробиться.
І який чиновник не справляється для негайного його.
І в, і в кого є на розгляді. Так. Прошу. Так.
Хрисанова Наталя, представник громадської організації, яка займається інвалідами. Я вам хочу сказати, що я представляю родини шахтарів. Ми маємо дітей-інвалідів. Ми є громадська організація. Проблеми наші е, великі. Але я хочу сказати, ми розуміємо ситуацію в Україні. Ми розуміємо той тягар, який кожна людина на себе має. І тому я хочу сказати от на зауваження відносно скасування пільг для проїзду, вже нема той суперечки, є розуміння між перевізниками і тими льготниками, які мають певну квоту дві людини на проїзд в міському транспорті. Є то розуміння. І не треба то скасовувати, не треба то забирати. Є у нас літні машини, які перевозять.
Якщо ми покладемо руку на серце і скажемо, що у нас більше людей пенсійного віку, які мають дуже маленьку пенсію, як можна скасувати перевезення, перевізку тих людей автобусом маршрутом номер три, нашим міськом? Дай Бог здоров'я нам всім, і щоб ми не оказались в тому становищі, коли на ту мізерну пенсію нам треба буде сплатити дуже великий відсоток за опалення, бо в холоді люди не можуть їхати. А там, що залишиться, взагалі не зрозуміло. Зараз я касаюсь е, відносно громадських організацій. Ми не прибуткова організація, але сплачуємо за комунальні платежі на рівні підприємств, які дають дохід. Чому? У нас нема надходжень. Крім того, якщо ми напишемо листа, міська рада до нас дуже гарно віднесеться і нам дадуть кошти. Все. І ті люди, які тут є, підприємці, з власного доброго серця, нададуть нам ті кошти. Чому ми маємо сплачувати на рівні тих підприємств, які дають податки, мають прибуток?
І це, ну, моя позиція, вона може не всім дуже так до вподоби, але моя позиція полягає в наступному, що до того часу, поки ми пільги не замінимо адресною грошовою допомогою, до цього часу буде оцей весь безпорядок. От, наприклад, ми всі тішимося від того, що в нас там тарифи на тепло там малі. І якби радіємо. Але це означає, що я, який має заробітну плату декілька тисяч гривень, і людина, яка має пенсію дев'ятсот гривень, платимо за це тепло приблизно одинакову суму грошей. Так? Це ж неправильно. Я, який заробляю достатньо, маю платити стільки, скільки воно коштує, а та людина, яка не має грошей, вона має отримувати собі особисто гроші на свій рахунок, там, на свою карточку, і тоді платити. Так само за проїзд. Ну, ми ж не всі тут народилися в місті і не всі живемо в місті. І ми знаємо, що людина з села, там вона може один раз поїде, може не поїде, а на ню держава виділяє стільки само грошей, скільки вона виділяє на людину-пенсіонера, яка мусить поїхати в магазин, яка мусить вийти десь з хати. І ці гроші десь починають отам обертатися і починають за них перевізники, вони ж теж це не від доброго життя, починають за ці гроші боротися, починають за ці гроші, ну, бігти до чиновника, ти мені дай, а ти мені не дай. Тому поки ми не перейдемо на адресну грошову доплату тим, хто потребує, а все решта буде коштувати стільки, кінця краю не буде. А стосовно пільги громадській організації, ну, це кожна місцева громада має вирішити на місцевому рівні, кому вона дає пільги, а кому вона не дає. Комусь десять відсотків пільги, комусь п'ятдесят відсотків. Я думаю, що ви на місцевому рівні, ну, я в це вмішуватись не буду.
Зрозуміло. Ще друге питання відносно того. Ми займаємося з інвалідами. Але інваліди з дитинства, інваліди вже.
Вирішувати питання, які роками не вирішуються. І та корупція, і те, що двадцять два роки ми прийшли в нікуди, це сьогодні результат, що ми сьогодні зібралися. Звертаюся до вас, голова адміністрації. Мені, як представнику громадської організації «Законність порядок», часто приходиться бути на прийомах різних чиновників. І повірте, коли я, я як представник громадської організації, записую, чекаю три місяці на прийом, це не є нормально. Значить, перше питання. Представники громадських питань, громадських організацій по питаннях області проводити в робочому порядку прийом. Є така можливість.
Запишіть це, будь ласка, як доручення.
Так, друге питання. Проводити особистий прийом вами і представниками керівників, керівників управлінь області на програмі ЗІК. Особистий прийом, так як було по Цимбалюку. І це досить було ефективно, тому що люди задавали питання і зразу йшло реагування.
Єдине, тільки переконайтесь їх, що вони мене туди закликали.
Ну, то це треба попрацювати насчет того. Тепер дивіться, шановний голова адміністрації, е, йдуть вибори. Значить, така виборча система, як є, повірте, вона веде нікуди. Скажіть, будь ласка, от Червонограді у нас п'ятдесят два депутати, вони потрібні?
Ні.
Послідня сесія
Дивіться, дивіться.
Ні.
тридцять чоловік.
Автомати в руки і в АТО.
тридцять чоловік. Значить, дивіться, пропозиція, вислухайте мене, будь ласка.
Послухайте мене.
Значить, безплатний сир тільки мишоловці. У мене два товариші депутати обласної ради місяць пропрацювали, кажуть, коли у нас зарплата, а у вас громадська робота. То як людина може працювати депутатом на громадській роботі? Якщо я плачу сьогодні сто десять гривень за прибудинкову територію і самі лампочки закручив, то я ще десять гривень заплачу за того депутата, але щоб він працював. В Польщі, якщо ви прийшли до чиновника, якщо чиновник не вирішить питання, виборець дзвонить до свого депутата і він далі ним займається. І питання вирішується.
Моя,
Прошу звернутися, звернутися до тих, від кого це залежить.
моя, моя позиція є дуже проста.
Звертаюся до вас як до представника адміністрації. Так.
По-перше, я не прийшов сюди займатися виборами. Друге питання. Я вважаю, що якщо чисельність депутатів скоротиться в два або в три рази, то нічого страшного від цього не буде, а навпаки буде користь. Давайте далі.
Так, слідуюче питання. Значить, шановний голова адміністрації, згідно Кіотського протоколу на область виділили сорок шість мільйонів чотириста тисяч гривень. Прошу створити робочу комісію.
Коли виділили, тільки уточніть.
Ну, два роки тому.
Коли?
У дві тисячі дванадцятому році вже повинно було кінчитися.
дванадцять по Сокальській лікарні, чотирнадцять.